П'ятниця. Башкирський художник Айрат Терегулов показує в галереї «Леміш» свою графіку. Це й чорнобілі офорти, гравюра на дереві та лінолеумі, а також кольорові аркуші у змішаній техніці. Роботи Айрата зберігаються у Національній королівській бібліотеці Данії, в Іспанському департаменті культури та у музеї сучасного російського мистецтва у Франції.
Я привез только то, что залазит в папку.
Я привіз лише те, що помістилося у папці, бо ж самі знаєте, кордон, митниця, проблеми.
Потому что, сами знаете, граница, таможня, проблемы.
І ось одна потужна папка і вийшла, мабуть, 60 великих робіт.
Вот одна большая папка получилась, наверное.
Марія Байко відсвяткує свій 80-річний ювілей. Одна з сестер співочого тріо отримає в дарунок концерт, що відзвучить у музичній академії імені Лисенка. Для співачки, в репертуарі якої українські народні пісні, солоспіви Лисенка, Людкевича, Кос Анатольського та Барвінського співатимуть її ж випускники.
Бо я не хотіла нічого так робити вже дуже. Вони кажуть: "Марія Яківна, ми вам зробимо свято, ми заспіваємо". Ну добре, заспівайте.
Субота. Курбасівці пропонують прем'єру лісової пісні за твором Лесі Українки. Над постановкою актори працювали 3 місяці спільно з київським режисером Андрієм Приходьком та з Мар'яною Садовською з Німеччини, що ставила голоси акторів. Вистава багата українськими піснями та строєм. Цією постановкою режисер хотів показати, як сьогодні нівелюється наша культура.
Це є дуже сучасна річ, коли людина втрачає себе, людина віднаходить себе, знаходить себе. Тому запрошуємо до театру Леся Курбаса.